Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! У час, коли ми так багато маємо численні тривоги, переживання, збентеження, інколи навіть доходить до відчаю, пам'ятаймо, що є всемогутній Господь Бог, який контролює всі ситуації у світовій системі, і його пильні очі ніколи не закриті, і слух його на молитви і на кривду нашого рідного українського народу. Я хочу нашу особливу увагу сьогодні скерувати на значення і всеперемагаючу владу духовного фронту у час агресії, у час кровопролиття і війни. Ми так виглядаємо нашу долю, як колись писав Шевченко, доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Я не буду далі цитувати, тому що це вже був відчай його, коли він Богу ніби повелівав, що він, щоб він дав злої долі. Ні. Шевченко міг впадати у занепад, а ми не маємо права цього робити. Мусимо розуміти, що весь потенціал перемоги і щасливої долі знаходиться у людських особах персонально. Тільки залежно, як ми цей божественний скарб, що ми з ним зробили. Пам'ятаємо слова Спасителя нашого, коли юдеї питалися, як то Царство Небесне прийде, чи помітно? А Спаситель сказав, воно не прийде помітно, бо Царство Боже є у вас всередині. Звичайно, у такий час, коли побожні люди не просто тільки виглядають, що буде, які результати Рамштайну, коли там не буде президента Сполучених Штатів, що буде, коли Північна Корея долучиться до агресора своїми смертодійними арсеналами і багато чого.
Безвірнику є дуже багато аргументів впадати у відчай. А Господь є на стороні людей-оптимістів. І ось ми читаємо у книзі пророка Ісаї, коли є криза, чи то особиста, чи суспільна, всенародна, люди тоді, натхненні звише Господом, упокорено кличуть і навіть оголошують піст. Які ж результати Господь має на таку позицію упокореного народу, побожного народу? п'ятдесят восьмий розділ Ісаї пророка, з восьмого текста. «Тоді світло твоє зорею засвітить, і рани твої швидко зціляться, і справедливість твоя буде поперед тебе ходити, та й супроводжуватиме тебе слава Господня. Тоді ти покликнеш, і Господь вислухає тебе, заголосиш, а Він скаже: ось я. Коли ще ти з-поміж себе викинеш ярмо, перестанеш піднімати грізно палець та зневажливо говорити, і голодному віддаси серце своє, і нагодуєш душу злиденного, тоді в темряві в тебе засяє світло, а тьма твоя стане немов полудень, і Господь завжди буде провідником твоїм. Це гарантії. Це гарантії не світових лідерів, які сьогодні одне обіцяють, а завтра інше. Коли завжди дивляться на матеріальні ресурси і тому перед агресором тремтять, перелякані. Божа людина не має права подати в переляк. У цій священній книзі Біблії один теолог норвезький, якого я особисто з ним мав дуже гарні стосунки, порахував, що є триста шістдесят шість разів запевнення Господнє «не лякайся». В час народження Христа в Вифлеємських, в Вифлеємських полях зазвучала ця ангельська звістка «не лякайтеся». І в час Воскресіння, і в час Вознесіння, і в будь-який час, коли хмари і темрява згущалися, оця обітниця залишалася в силі. Це не просто поетичні фрази, це реальна дійсність.
Коли людина перемогу, побожна людина перемогу Господню над силами зла і над воєнним лихоліттям носить в собі. Не дивуйтеся цьому, що я говорю. Є в посланні Колосянам апостола Павла в першому розділі така фраза: «Я доповнюю недостаток страждань моїх в моєму тілі за церкву». Що мало тобі, Павле, було страждань, чому ти хочеш ще доповнювати? В чому справа? Він був стурбований тим, що віруючі люди окремі забували про ту величність Божу, яка поміщена в них всередині. І тому він далі каже: я страждаю за церкву Христову, щоб відкрилася віковічна тайна перед язичниками, тобто перед безвірниками, які ім'я Господнє зневажили і розтоптали. І суть цієї одвічної тайни, що Христос у вас надія слави. Це перший розділ Колосянам, двадцять сьомий текст. Тобто людина Божа носить в собі не просто надію ілюзорну, якесь, якесь марево, якусь фатаморгану, а носить реальну перемогу і реальну славу Господню. Про це молився наш Спаситель в первосвященницькій молитві до Отця Небесного. Він каже: я славу мою, яку ти мені дав, Отче, я їм віддав. Тобто спасенним, вірним людям. Нехай будуть єдині так, як ми з тобою, Отче, єдині. Тому пам'ятаймо, дорогий, улюблений Господом українські народи, хто би як не оцінював нас, але ми одне знаємо, історично це вже підтверджено, що цей народ, якого сьогодні гнобить агресор лютий і проливає невинну кров, він має збережені особливі Божі цінності в собі. Він має оцю недоторканну Божу сутність, яка сьогодні знехтувана і знищена, особливо народом-агресором, який пішов за облудою своїх кривавих і політичних, і лжедуховних провідників, Чи то взяти південну сторону, коли очільник найбільшої спільноти християнської все нові і нові заяви про капітуляцію і про нещастя нашого народу, і особливо про моральне знецінення і знищення заявляє: ми мусимо вистояти між цими скелями сатанинськими, і обов'язково Господь готує для нас перемогу. Ми віримо в це і працюємо на цьому полі.
Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівнянної краси. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж Господь світанням кожним, ти землю променем пройма? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф?
Коли ми говоримо про долю чи недолю народу, а особливо нашого скривдженого народу, то мусимо орієнтуватися на біблійні цінності і на нашу вже новітню історію.
Сьогодні немає жодного сумніву у тому, це історично доказано, що духовне пробудження і сіяння нетлінного засіву на теренах величезної імперії Північної здійснювали наші посланники, місіонери, молоді люди. І я був серед них на всіх теренах від Балтики і до Охотського моря, і до Чукотки. Звичайно, дуже прикро, що підготовка до цієї жахливої війни розпочалася сатанинськими засобами, щоб духовно осквернити наш народ. Це все походило від Заходу, який завжди нам обіцяє якусь матеріальну допомогу, але нав'язує содомітські жахливі закони. Тобто, щоб те, що заборонено законом Божим, легалізувати і узаконити. І народ став привикати до цього. Народ став поступово привикати до боговідступництва. І це було дуже на руку дияволу сатані, який спотворив і окупував розум і свідомість народів Північної імперії. Мені це особливо болісно, тому що я історично прив'язаний, я шість років пробув на теренах цієї держави. І не просто, щоб там заробляти гроші, а щоб в найдальші куточки, найбільш занепалим народам, етносам доносити це світло Господньої правди і справжньої свободи. І ця зрадливість сьогодні великим болем залишається у моєму серці і в серцях тих, які ще живуть, які цю місію багато років виконували тоді, коли могутній атеїстичний режим був в повному своєму розквіті. Ми не чекали, коли він впаде. Ми, ризикуючи своєю свободою, виконували Боже посольство. Мусимо зрозуміти, дорогі мої в Господі, брати і сестри, Коли ми привикли шанувати храм, розуміти, що в Божому храмі треба поводитися чемно, свято, а за межами його ми знову стаємо заручниками своєї гріховної природи, то запам'ятаймо, що Слово Боже говорить, що є незнищенний храм, який поміщений в нас всередині. Послухаймо перше послання святого апостола Павла до Коринтян, третій розділ. Читаю. По благодаті, з десятого текста, по благодаті Божій, даній мені, як мудрий будівничий, я поклав основу, а інший будує. Нехай кожен дивиться, як він будує. Бо іншої підвалини ніхто не може покласти, окрім тієї, що покладена, яка є Ісус Христос. Ми вже говорили в першій частині, що послання до Колосян, він каже, це відкрита віковічна тайна Божа, суть якої, що Христос у вас, надія слави. І тому він звертається до віруючих людей. В цьому же розділі третьому, шістнадцятого текста. Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Коли ж хто зруйнує Божий храм, то зруйнує його Бог, бо храм Божий святий, а ним є ви. Пізніше у шостому розділі цього ж послання ще раз читаємо: хіба ви не знаєте, що тіла ваші є членами Христовими? І хіба я візьму члени Христові, щоб зробити їх членами розпусниці? Звичайно, що ми мусимо розуміти, ми будемо довго стогнати, довго відчікувати і запитуватися, доле, де ти, якщо ми не почнемо глибоко і капітально ремонтувати наші душі, я скажу таким примітивним словом, очищати. Якщо не заглядаємо в Біблію, то згадаємо знову ж таки цього великого корифея нашої поезії і національної гідності Шевченка Тараса.
який закликає обмийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі тільки на те, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Це слова поета. Але ми розуміємо, що всевидяче око, очі Спасителя, вони оглядають всю землю, але вони найперше спостерігають ту людину, це Ісая сповіщає, хто має упокорене серце, розбитий свій егоїстичний дух і хто тремтить перед Словом моїм. Це останній розділ, шістдесят шостий. І там же, ще в Старому Завіті, Господь сповіщає з неба: я живу на небесах, бо небо – це мій престол, а земля – підніжок ногам моїм. То який храм ви мені збудуєте? І далі Господь відповідає сам собі: а ось на кого я спогляну, у кого серце упокорене і дух розбитий, і хто тремтить перед словом моїм. Я колись в поїзді зустрівся з вченими із Санкт-Петербурга, коли їхав із Естонії. Один із них сказав: так, я вихований безбожником, але коли я проходжу біля Ісаківського собору, я інтуїтивно відчуваю, там Бог живе. Це безбожник. І ось ми провели всю ніч безсонні. І коли прийшла, прийшов момент, коли я йому подарував Новий Завіт, це треба було бачити, він поводився як маленька дитина, яка знайшла чи подарувала якусь особливу цікаву іграшку. Він прикладав її до грудей, він сказав: я тепер найщасливіша людина в світі, що Слово Боже я не буду десь шукати, а воно буде зі мною і буде в мені. Пам'ятаймо це і цей приклад, і зберігаймо в собі Божу присутність і не руйнуймо незнищенний Божий храм, який складається із таких звичайних людей, як ви і я. А Господь все це обраховує, і Він конче виконає свою обітницю, що цей скривджений народ всі агресори не подолають.
І які би не були прогнози, які би не були занепадливі різні заяви різних обманщиків, ми орієнтуємося на того, який вчора, сьогодні і навіки той самий, який є автором нашої долі і нашої перемоги. Але мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.